Я знаходжуся на території рідного Пересічанського ліцею, де колись навчався звичайний український хлопчина Сергій Колодій. Зараз стою біля меморіальної дошки Герою України Сергію Володимировичу Колодію. Саме про таких, як він, звучать рядки незламного поета Василя Симоненка. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Кадровий військовий, професіонал, кіборг, позивний «Рубіж». Один із тих, на кому трималась оборона Донецького аеропорту протягом 2 місяців. Це була передова, саме пекло боїв, які кипіли кожен день. 28 вересня прийшов наказ відбити атаку противника. Сергій виїхав в бій на БМП та зайняв місце механіка-водія. Завдання виконав чесно, достойно. Атака була відбита, а бій був виграний. Останній бій. Сергій думав не про славу чи нагороди, а про те, як врятувати життя 20 його солдатам. За землю нашу дорогу й кохану він перейняв на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за дні прекрасні, молоді. Йому було 33 роки, сім'ю створити не встиг, дітей не мав, армія була його життям. За геройський вчинок указом президента України посмертно було нагороджено орденом «Золота зірка», орденом Богдана Хмельницького та присвоєно звання Героя України. Відважні наші українські воїни стали символом незламності. Весь український народ постав проти рашизму. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ.